Моє вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов. І наразі пропоную поговорити щодо іноземної допомоги українському війську. Так, в уряді Великої Британії анонсували постачання Україні ще двох сотень ракет класу поверхня-поверхня або повітря-поверхня «Брімстоун» у рамках подальшого посилення захисту України. Про це заявив міністр оборони Грант Шапс під час виступу у британському парламенті. Процитую пана міністра. Сьогодні я можу оголосити про новий пакет з двохсот протитанкових ракет «Брімстоун» в рамках подальшого посилення захисту України. Він нагадав, що ці ракети вже мали значний вплив на полі бою в ході війни України проти Російської Федерації. В одному випадку завдяки їм російські війська відступили після спроби форсувати річку, додав Шапс. Ну що ж, двісті ракет – це добре. двісті взагалі гарна цифра для москалів. Але все ж головні ракетні події цього дня відбувалися у Еф Ер Ен. Так, зранку у Бундестазі не знайшлося достатньо голосів для ухвалення резолюції, внесеної опозицією з закликом надати Україні далекобійні ракети «Taurus». Проєкт, внесений опозиційною ха де ес ха ес ес, набрав лише сто вісімдесят два голоси за, тоді як чотириста вісімдесят проголосували проти і п'ять депутатів утрималися. У москальських пабліках прям вибухнули відразу від радощів. Але <laughs> зарано, адже по обіді на голосування було внесено схожу резолюцію від коаліції із закликом надати Україні далекобійні ракети, але без згадок пі-, е, про такий суперечливий Taurus. І в цьому разі за пропозицію проголосували триста вісімдесят два депутати, двісті вісімдесят чотири висловилися проти і двоє утрималися. В ухваленому документі сказано, що парламентські фракції коаліції виступають за надання Україні додаткових необхідних систем далекобійного озброєння та боєприпасів. Які саме далекобійні системи маються на увазі в ухваленому документі, парламентські групи інтерпретують по-різному. Низка депутатів від зелених і вільних демократів припускають, що саме Taurus мали на у-, малися на увазі. Водночас заступника, заступниця лідера парламентської фракції ха де пе ен Габріела Гайнріх заявила, що формулювання не обов'язково означає Taurus. Заявив про передачу саме Taurusів і український нардеп Єгор Чернєв. В мене, власне, з цього приводу є, звісно, питаннячко. А що Чернєв робив у Еф Ер Ен, коли е, на його робочому місці в українському парламенті нині ну, справжній гвалт щодо мобілізаційних законопроєктів?
Втім, тим не менш, з'явилась оновлена інформація щодо засобів запуску Taurus та інших ракет. Так, повідомляється, що Данія планує передати Україні перші винищувачі F шістнадцять вже цього літа. Усе залежатиме від українського технічного персоналу, розбудови інфраструктури з логістикою в Україні та, звісно ж, підготовки пілотів. Але і тут тепер є варіанти. Президент Зеленський підписав указ, який дозволяє іноземцям та особам без громадянства служити у Національній гвардії України. Зацитую. Іноземці, які на законних підставах перебувають на території України, раніше не судимі та відповідають вимогам проходження військової служби, визначені законом України про військовий обов'язок та військову службу, можуть бути прийняті у добровільному порядку за контрактом на військову службу до Національної гвардії України. Іноземці можуть служити в армії за контрактом як на рядових посадах, так і на посадах сержантського та старшинського складу. Як вам ось така за необхідності е, заміна українських пілотів на іноземних? Ще е, від початку повномасштабного вторгнення багато іноземних пілотів заявляли про готовність взяти участь у бойових діях саме на боці України. Е, тепер це цілком може стати реальністю. Як на вашу думку, чи це згодиться для українського війська? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Якщо відео було корисним, поставте лайк та, будь ласка, підпишіться на наш канал.